Якими будуть наслідки втоми громадян України та інших країн від війни?
Ви знаєте, бути втомленим від війни, але відчувати страх того, що війна може прийти до вас, в будь-якому випадку це запускає якісь процеси, саме дії, а нам показують вкладання грошей. І як говорять євреї, а давайте ми краще віддамо за це грошами. Так що тут якась історія про те, щоб відкупитися від війни і, і таким чином противостояти війні, де вона може бути після того, як.
Хіба можливо відкупитися від війни?
Ну, як фінансування, да, від тих країн, то це якби відкупитися від війни. Це ж ми їхніми очима дивимося. І, ну, нам показують тоді, що ми приймемо невигідне для себе рішення, саме заплатити, підтримати іншу історію і таким чином стати союзником, згуртуватися, рухатися разом. Так що це все-таки в ту, в ту степінь, що як би не було боляче це чути українцям і мені в тому числі, що краще, щоб кров лилася саме на нашій землі, чим десь там.
Чи зможе отримати Україна японські З Р К «Петріот», які вона передає С Ш А?
Це нам взагалі показують як питання, яке вже вирішене, за яке оплачено. Так що моя відповідь так, ми це отримаємо. Єдине, що це не без проволочок, тут якби капля дьогтю про те, що там і будуть якісь затримки саме з відправленням, якась оце така. Але чи вони у нас будуть, сто відсотків будуть. Якщо викинути часові рамки, то так будуть.
Чи дійсно Путін хоче відкласти переговори з Україною до можливого повернення Трампа до влади?
Неправильне запитання. Чому, чи він хоче саме дождатися? Ну, по всім даним, що так, він хоче. Але він це не просто затягування, як якесь заморожування, так, а, а це через якусь біль, через наступ, я б навіть сказала, доволі через агресивну поведінку. І тоді, як прийде Трамп, то тоді буде Умовно перевести на людську мову, заговорять по-іншому, да? Поміняється риторика, і тоді я їх доб'ю. От, так що тут така, знаєте, тиранійська якась ідеологія, тиранська, і я їх доб'ю.
Чи дійсно дії на фронті зайшли у глухий кут, як писали New York Times, і як це можна вирішити?
Ну, чи зайшли в глухий кут, глобально так зайшли. Але це не про те, що там все зупинення, ще буде якби бої, активності, це ще не про те, що, ну, в моїй картині світу, знаєте, глухий кут уже коли не вправо, не вліво. Це, це все-таки не дуже, не дуже правда, тому що там є варіації, але чи ми знаходимося в обороні, так, ми знаходимося в обороні і десь навіть чуть-чуть підуступаємо, не дивлячись на те, що по імператору хочемо відбити, хочемо десь рухатись і так далі. А які, та я думаю, весь світ знає, який вихід по сонцю, да? Дайте зброю багато е, сильної, нової, і буде вам щастя. Е, так що оці всі розмови, тим більше в Нью-Йорк Таймс, я не знаю, для кого вони, якщо чесно. Українцям тут все зрозуміло. Може, в Нью-Йорку там не зрозуміло, ну, можливо.
Які загальні очікування на двадцять четвертий рік?
Буду е, робити такі великі розклади, я вам тоді дам на кожній сфері, я собі випишу, буду на це опиратися аж до Дня Незалежності України, бо в нас є такі вилки День Незалежності, як Соляр України, і день, і саме Новий рік, як е, новий шлях розвитку. На сьогодні нам показують е, саме період хаосу, ну ми вже в нього зараз попали, і це зрозуміло, що ми не знаємо, де ми. І, і зараз потім десь ми маємо вирівнятися, якщо і навіть почати рухатись, все-таки тут рух вперед є. І далі запускається процес вісім пентаклів. Чи може це бути як допомога, як взагалі машина війни, яка всі, все працює на, на те, щоб це закінчилось? Так. Але, як ви бачите, тут я не бачу, на жаль, історії того, що закінчиться. От навіть скільки я не питаю, все рівно всі, а подивіться, а залізьте.
От я бачу, що ще, ще це все йде. Е, той рік там хоча б була така розв'язка, нам показували одну е, в квітні, а іншу в жовтні, що там можуть бути. Цей рік щось цих розв'язок геть не показують. Але давайте почекаємо ще два дні.
Чи будуть спроби повторного наступу з півночі?
Спроби будуть. Обов'язково будуть. Знову у нас тут дуже багато четвірок, що, в принципі, говорить про кордони, хоча б десь біля кордону, прикордоння і, і так далі. Вони поки що стоять на моменті накопичення. Їх там підвозять, щось там підсилюють і так далі. Але чи попробують вони це повторити, на жаль, зараз показують, що попробують.
Чи повернуть процес мобілізації в Україні в ті рамки, в яких вона працювала раніше, як пропонує Залужний?
Ну, не зараз. Чи повернуть, сто відсотків повернуть. Е, зараз все-таки ми йдемо по якомусь максимально важкому сценарію. Це через примус, через ну, не дуже хороші дії, і це все дійде до е, кризового стану в суспільстві. І після того почнуть здавати задню і повернуть стару систему, повернуть старі, старі правила. Але це не зараз. Це, я наскільки розумію, це ще має бути принаймні десь до двох місяців подібне.
Чи дійсно чоловіки призивного віку, які перебувають за кордоном, будуть притягнуті до відповідальності?
Потуги це зробити будуть. Чому називаю потуги? Тому що нам показують, що це по дьяволу, да? Це видумка, це щось висмоктане з пальця, воно не має під собою основи. І щось навіть буду старатися подібне зробити, але я не бачу, потім воно поміняється риторика, і, і воно не буде мати такої дії, яку хочуть. Але зараз це буде нагнітатися, все більш говоритися, якісь там нові механізми. Це все включить шість мечів, яка символізує, що люди просто тупо будуть збирати речі, їхати кудись далі, може десь на в якийсь момент ставати біженцями, да, які не, там, не отримують нічого, а зберігають життя. І, і знову Україна втрачає гроші з цього всього. І ця, вибачте мене, ця така дурна політика, що куди не ступиш, то все в гімно, вибачте мене.
За що Петро Порошенко отримав тридцять сім мільйонів гривень від Угорщини?
Те, що я скажу, то зараз, знаєте, в нас підніме е, вій, який називається «А ви за зелених, так що приготуйтесь». Е, наскільки я розумію, тут у нас карта правосуддя, яка говорить про порушення закону. Чому я конкретно говорю порушення? Тому що правосуддя, воно якби повинно бути по, по справедливості, повинно бути як бути. А сім е, жезлів – це конкретно історія того, що е, є якесь порушення, є якась зацікавленість зі сторони е, саме Порошенка. І ця зацікавленість, яка вона зв'язана зброєю, з якоюсь позицією, з якимось, навіть помалу може бути якесь роздмухання, може якась, е, саме, саме тут якась тема позиції, і вона ще й приводить до того, що по сім пентаклів е, зупиняються гроші, е, зупиняється допомога і так далі. Так що, якщо це все зібрати і сказати те, що є, я із цього бачу, то це про якусь інформаційну історію, що стосується Порошенка, про, те, про риторику його і тих, хто за ним. І це насправді буде приводити до того, що нам не будуть давати зброю. І, і це теж коштує грошей. І це про те, що говорять багато майстрів, що у нас тих, хто наверху, дуже мало наших.
Чи дійсно Порошенко був готовий очолити кампанію із примушення України до миру?
сто відсотків так.
тридцять першого грудня минулого року відбувся обмін полоненими. Чи чекати такого подарунку цього року?
Перемовини йдуть, і вони навіть йдуть зараз. Немає якоїсь такої команди. Я все-таки не впевнена, що це буде щось масово, але якимось, якась кількість людей мають все-таки віддати. Можливо, тут є така історія, що до останнього немає, не буде команди. Можливо, воно буде звучати не під кінець року, а на початок самого року. Але десь біля щось там таке має відбутися, біля цієї дати.
Чи дійсно випадки з жорстоким пакуванням чоловіків Т Ц К правда, чи це лише перекручування дійсності?
Ні, тут не перекручить. Це правда, це, це взагалі кругом. Це навіть підтримується, знаєте, це якась підтримується в всіх містах, а давайте ще більше, ще більш закрутим гайки. Я не здивуюсь, що взагалі почнуть ходити, наприклад, по хатам, да, якась отака історія. І тут на секунду все, що вони не роб... зараз не робиться, воно робиться проти. От це як лом, який зганяють, який потім дасть по голові.
Чи мала прямий вплив Росія на Давида Козака, який влаштував жорстоку стрілянину в Празі?
Я б трошки не так сказала. Це не про прямий вплив. Це більше про якусь історію. Людина, яка це слухала, да, вона його підтримувала. Е, ну, нам тут взагалі, так, знаєте, по максимально жорсткому показують, ця людина не, до, не дуже адекватна, вибачте мене. Е, але інформаційно він був це пов'язаний. Е, не, не вплив як саме на нього конкретно, на цю людину. Тут дуже багато факторів, і це все до такого привело. Нам його показують як жертву, да? Як жертву, яка від цього всього постраждала, від цієї риторики, від цієї інформації і так далі.
Чи вдасться європейським країнам зміцнити безпеку східного флангу НАТО?
Зміцнити за такий короткий період фланг НАТО поки неможливо. Чи роблять вони мож, все можливе, що є з інструментарію, так вони роблять. І глобально через певний час ми побачимо це зміцнення. Але в нас весь час ведеться мова, ну, не тими темпами, не так швидко. Потрібно переглядати інформацію і взагалі структуру цього всього. Так що в кінці кінців до цього прийдуть, але не завтра.